Друзі, привіт! Ми не бачились трошки більше тижня. В мене було дуже багато цікавих інших випусків на YouTube, які ви можете подивитись на каналі. У мене була онлайн-зустріч з імміграційним адвокатом, а також класне інтерв'ю про фінанси з директором фінансів. Але, знаєте, на цьому тижні так багато сталося, що я не можу про це не розказати. Я думаю, ви і так всі чули про всі новини, які я сьогодні буду з вами обговорювати. І, до речі, щоб мені також було цікаво, напишіть свої думки в коментарях. Я це дуже сильно ціную. Ну що ж, перейдемо до першої новини, яка сталася трошки більше ніж тиждень тому. Справа в тому, що я її не брала в минулий випуск через те, що новина була досить свіжа, не було зрозуміло, що і до чого, і куди це все йде. Але вже було зрозуміло, що будуть якісь переговори між Трампом, Путіним і Зеленським. Так от, що ж трапилось? А трапилось те, що переговори між США та Росією сталися, але сталися вони без участі України. Ви знаєте, для мене це як мирись, мирись і більше не дерись, але тільки з однієї сторони. Дуже дивний підхід, дуже образливо, дуже негарно. Мені здається, є багато речей, які ми і не дізнаємось. З того, що ми знаємо, в столиці Саудівської Аравії пройшли переговори між представниками США та Росії. Мені це все просто дуже не подобається, тому що це якась гра, це якась політична гра, де щось Трампу дав Путін. От щось там нечисто, тому що дуже швидко Трамп переключився на Зеленського в дуже негативному плані. І мені здається, що це, можливо, навіть гра Америки з Китаєм. Тобто Росія, Україна тут просто, знаєте, задіяні персонажі, тому що, як ми всі знаємо, американський ворог – це Китай. А так як спонсорування Росії зараз йде із Китаю, там, Ірану, Іраку, то, мені здається, це якась політична гра з Китаєм і Америкою. Плачевні просто новини, мені не подобається, що відбувається, і це політично якось некоректно взагалі. І знаєте, почалася якась напруженість між двома президентами, і Дональд Трамп звинуватив Зеленського в тому, що він нелегітимний, накинув, що він диктатор. Не налазить на голову, як президент Трамп міг сказати, що, можливо, це Україна почала війну.
Питання до блогерів, які перевзулися і почали викладати кепочки з MAGA. А що ви думаєте зараз? Українські блогери в США, я маю на увазі. А що зараз? Знаєте, я що тут додам свою таку думку, ви можете бути згодні, можете бути не згодні. Мені дивно бачити Ілона Маска в цій всій тусовці, який каже, що разом з Трампом, він каже, що президент Зеленський – це комік, це клоун і взагалі. Я так думаю, блін, а ти? <laughs> Ну ти, типу, CEO компанії, ти з політикою ніяк взагалі, я не знаю, поряд не стояв. Тобто оце підтявкування Маска мене просто аж виводить із себе. Мені не подобається його продукт, я не люблю машину Тесла і все, що пов'язано з Маском, я, ну, знаєте, не фанат. Окей, їдемо далі. Була новина, що президент Польщі Дуда зустрінеться з Трампом. Зустріч була призначена на цей тиждень і відбудеться у Вашингтоні. Ну, подивимося, що скаже нам Анджей Дуда після свого візиту в Вашингтон. Чесно кажучи, з одного боку, ми бачимо підтримку ЄС словами, але на цьому все. Нас не беруть в ЄС, нам не допомагають боротися далі. Ну, типу, якісь йдуть переговори, більшість переговорів йде за спиною України. І я просто в шоці, що відбувається. Діди забули випити таблетки зранку. Ще одна новина, яка сталася минулого тижня, але я її включила в цей випуск. DOGE на чолі з Ілоном Маском почали роздивлятись бюджет USAID. Трошки ми про це говорили в минулому випуску, про те, як прийшла нова влада, і вони хочуть подивитись, куди ж йдуть податки, так, наші з вами, або гроші фінансування в інші країни. Вони побачили, що є такі зомбі-програми, яких просто, типу, не існує, але 16 там мільйонів кудись пішло, незрозуміло куди. Дуже багато грошей з бюджету було витрачено незрозуміло на що. Ну і половина з тих грошей були виділені на інших країн, а саме на ЛГБТ ком'юніті. Тобто ми, Америка, фінансували такі речі, як, наприклад, ЛГБТ на Шрі-Ланці. Допомога, вона має, звичайно, бути, тим паче, якщо така велика країна і є можливості, але, звичайно, треба контролювати, куди ж йде наш бюджет і на які саме ініціативи. Поговоримо про локальні новини, а саме мера Нью-Йорка. Як ви знаєте, нью-йоркський мер Ерік Адамс, в нього був суд. Суд через те, що його взяли на хабарі. Він взяв хабар з іноземних донатів, ну або подарунків, і через це в нього почались проблеми з законом. Також ми знаємо, що дуже багато людей з його офісу раптом почали звільнятися, як мінімум 4 людини звільнились. Що ж сказала на це наш губернатор Нью-Йорка? Вона відмовилась відсторонювати мера і сказала, що відсторонювати не буде через корупцію, але вона створить спеціального інспектора, людину по нагляд. До речі, про мера Нью-Йорка сталася ще одна новина на цьому тижні. Якщо ви слідкуєте за кейсом, який ми також, здається, вже обговорювали, а саме Луїджі Маджіоне, виявляється, сьогодні в нього був суд. На суді не багато було вирішено, в двох словах скажу, що він передав привіт всім шанувальникам. І, до речі, шанувальників було дуже багато, хто хотів зайти саме в courtroom, кімнату суда. І навіть були ті, хто платив гроші, щоб інші люди займали чергу. Але, що цікавого, адвокат Луїджі Маджіоне сказала, що дуже багато інформації було надано в копіях, тобто якісь нотатки, якісь там власні речі, якісь чеки, все було видано їм як копія. Особисті речі Луїджі забрали, звичайно, в поліції. На початку цього кейсу, так як це дуже такий кейс, який розлетівся на всю країну, вгадайте хто? Адам, мер Нью-Йорка, роздавав інтерв'ю HBO, свої коментарі і показував докази для документального фільму. З локальних новин ще відбулася одна новина. В єврейському районі Боро Парк в Нью-Йорку відбулася сутичка. Вона починалась з протеста палестинців, але переросла в сутичку і навіть були постраждалі. Я не знаю, яким чином поліція Нью-Йорка не була присутня, це по-перше, а по-друге, дозволила цей протест. Як правило, якщо ви плануєте якийсь протест, ви маєте запросити в місто Нью-Йорк дозволу. І, як правило, окрім дозволу, ще вам допомагає поліцейський або навіть декілька. Тобто, якимось чином цей протест було дозволено. Ви уявляєте, от піти робити протест в найєврейський район Нью-Йорка. Як на мене, євреї в Америці палестинцям нічого поганого не зробили. Вони підтримують своїх, Палестина підтримує своїх, але що мені дико, це оці палестинські протести, вони завжди дуже агресивні. Я не знаю, хто їх спонсує, Тому що в них дуже багато людей, в них плакати. І знаєте, в них такі дуже серйозні плакати. Тобто це не просто хтось намалював вдома. Вони прям друкують їх, і хтось виходить, і виходять і в робочі дні, і в холод, і йдуть отак от на райони. Дуже неприємно, що ці протести, вони настільки дикі. Тобто постійно якісь сутички, суперечки, нема поліції чомусь ці протести дозволено проводити в таких місцях. Ще за 2 тижні в нас знов новини, що падають літаки. Літак Delta Airlines, який прямував від Міннеаполіса в Торонто, впав. Слава Богу, 80 людей не постраждало, були деякі доставлені в лікарню, але вижили. Якщо ви побачите відео, ну, я коли побачила, я думала, все, там реально ніхто не вижив. Але, слава Богу, обійшлось. Сказали, що причиною стали погодні умови. Щось дуже часто стали падати літаки. Delta Airlines компанія нормальна, велика, але, бачите, ніхто не застрахований. Ну і давайте закінчимо позитивною новиною. Дельфіни в річці East River були побачені. Уявляєте, дельфіни в Нью-Йорку. Екологи кажуть, що, скоріш за все, вода стала чистіше. Тому, якщо ви будете гуляти біля East River, обов'язково дивіться, чи ви не побачите дельфінів. Я вас чекаю в коментарях, ну, а також наступного тижня.